Русь — це проект варягів чи стартап слов'ян?
Велика кількість істориків все ж таки каже, що це було поєднання певною мірою. Верхівка варяжська прийшла, вона приходила зі своєю збройною дружиною. Безумовно, з ними були торговці і купці, але була місцева родова племінна знать, великий масив слов'янського населення. І вони інтегрувалися. Багато імен, які ми бачимо, вони, вочевидь, скандинавського походження. Той же самий Олег, там Хельгі або Халгал, той же самий Ігор, там Інгвар, наприклад. Зв'язки із Швецією і Скандинавією були тісні. Наприклад, Ярослава Мудрого дружина Інгігерда, вона ж шведська принцеса. І, вочевидь, це поєднання уже якоїсь руської державності, яка була, бо до Русі там і Артанія, і Куявія, уже державність вона є. Навіть те, що от було вбивство Аскольда і Діра, що вони там робили? Аскольд і Дір? Чи не було їхньої якоїсь держави? Безумовно, були, вони правили в цьому Києві. До них хтось був? Мабуть, був. Тому, вочевидь, Олег приходить на готове.